Сьогоднішня посилка відправляється на Покровський напрямок двадцять першій бригаді разом до перемоги.
На Золотоніщині завдяки старанням трьох жінок-волонтерок Тетяни Згурської, Олени Олексієвої та Галини Штейнле функціонує ініціатива з виготовлення сухих душів для наших захисників.
Сухий душ від волонтерської організації «Тима». Дуже ефективний сухий душ. Тут інструкція є, все є тут, все популярно об'ясняється.
Сухі душі забезпечують можливість захисникам зберігати гігієну в польових умовах. Маленького пакетика цілком вистачає для підтримання чистоти тіла.
Ось так сьогодні ми працюємо над душами з моєю колегою Тетяною Згурською.
Ось так проходять наші будні.
Тетяна, Олена та Галина щодня збираються і, попри труднощі з фінансуванням, браком вільного часу, вимкненням світла, формують нові партії і передають їх на передову.
Розпочалося з того, що ми пропрацювали півтора року у волонтерській діяльності, годували хлопців, які в нас базуються, які проїжджали мимо по трасі. А коли вже зменшилася ця навантаженість, вже, де, ну, вже остання група заїхала, вони сказали, що ми будемо працювати самі. Нам не потрібна ця ваша допомога, ми від цього, від кухні вже ми відійшли. І з дівчатами ми вирішили утворити громадську організацію офіційну.
Ми новостворена волонтерська організація «Тима». Робимо, виготовляємо і пакуємо сухі душі для наших військовослужбовців.
Зроблено з любов'ю і турботою.
Хотілося, хотіли спочатку виготовляти кровозупинні, це тампонади, потім воно нам не підійшло, тому що матеріал там треба дуже серйозний, нам ми не схотіли тут надавати. І в мене колега вирішила, запропонувала виготовляти сухі душі.
Технології сухих душів, коли прийшла нам ця ідея, я почала дуже багато гуглити в інтернеті, шукати, хто їх виготовляє взагалі, не в промишлених масштабах. Вийшла на дівчинку-хіміка, якої раніше була в Херсоні, ми з нею проживали недалеко, і вона розробила і дала нам рецепт виготовлення. Такий, щоб він не потребував змивання, що входить пантенол, що не палить шкіру. І вона пограмово нам розробила цю технологію, ми знайшли всі інгредієнти, заказали в інтернеті. Ну, так почалась історія нашого виготовлення сухих душів.
Перша партія сухих душів відправиться на передову до третьої штурмової бригади. Просимо небайдужих людей долучитися до збору коштів на закупівлю матеріалів.
Будемо дуже вдячним тим, хто за всім задонатив. Разом до перемоги!
За два з половиною місяці ми виготовили дві з половиною тисячі сухих душів.
Перші сухі душі ми відправили своїм знайомим. У мене знайомка-волонтерка була на Херсонському напрямку Тетяна Ахметенко. Ми їй першу партію відправили. Звичайно, перед тим, як відправляти, ми випробували на собі.
На хлопцях, на мастерських, щоб вони вимивало добре. Відправили моїй колеги, який син третій штурмовий, вони випробували їх всі, а потім приєднались до групи волонтерів чотири п'ять нуль. І хлопці почали через своїх волонтерів на нас виходить і постійно пишуть замовлення.
Так, это у нас пришло от Алексеевой Елены Александровны э, Гельмязив. Селище. Такие у нас души с, э, даже с водичкой.
Це у нас рушник. Це в нас мочалка, вода. Ну і, звісно, інструкція. Беремо, відкриваємо водичку гарно. Спінюємо губку. Отак. Отак. І потім витираємо сухим рушником.
ГО «Тима» доводять, як важливо бути єдиними та підтримувати один одного в цей нелегкий час. Кожен сухий душ – це прояв турботи і вдячності до тих, хто стоїть на передовій заради нашого спокою. Долучайтеся до подібних ініціатив, підтримуйте наших захисників та не забувайте, що навіть маленька допомога може мати величезне значення.
Аеророзвідка сто тридцятого батальйону сил Т Р О Збройних сил України, яка працює на Бахмутському напрямі, у цю шалену спеку висловлює велику вдячність громадській організації «Тима» за ось такі сухі душі для нас, які забезпечать гігієну на бойових позиціях і, звичайно ж, наблизять нашу перемогу. Дякуємо!